Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, весь світ зараз на роздоріжжі, і така від вчора затягнута пауза. Ну, дивимося, да, що у нас в новинах. Зеленський прилетів, побув в Лондоні, звідти полетів в Бельгію, з Бельгії в Італію. У нього такий круїз. З одного боку, Зеленському він і вигідний, тому що не треба приймати важкі рішення по внутрішньому контексту, бо всередині України надзвичайно важка політична криза, і вона множиться на, скажімо, наступ росіян на фронті. Ми кожного дня потроху, але здаємо позиції, і у всього світу відчуття таке там, типу, а чи не сипеться наш фронт? І в цей час Зеленський у вояжах. Йому це вигідно, да? Там всі ж завмерли, а кого ж призначать, коли ж призначать головою Офісу президента, хто буде цим головою? Саме головне, чи він буде, ну, фактично новим Єрмаком, чи це буде все-таки демократична якась, більш демократична фігура. І у нас система управління зміниться з офісно-президентської на парламентську президентську, як воно й має бути, наприклад, по Конституції. От, тому відрядження Зеленському дуже вигідні. Він якби опускає градус. Але в цей час ми мусимо констатувати, от Суми сьогодні вночі були атаковані, атакована там одна із підстанцій, там 15 цілей, всі летіли в одне це, збить все, звичайно, не змогли. Ворог наробив багато шороху. Я не можу розказувати все, але Суми в наскільки складній ситуації, що передати важко. Суми і Шостка. І що ж ми бачимо? Накануні Юлія Свириденко каже: а, ми перемогли, цілуйте руки, я молодець, Зеленський молодець, ви не повірите, ми врятуємо там всіх. І виділили 224 мільйони на закупівлю газопоршневих станцій, ну, які, грубо кажучи, можуть піддувати, давати тепло і світло. І ми, типа, в грудні даємо Сумам, ну, гроші, закупляємо це там Суми і Шостку. В Шостки там теж, блін, страшне, що там, ну, розгромлена ТЕЦ місцева, ну, страшне і сумне. От, і ці добрі люди, Кажуть, ми ж от рятуємо. І ми з вами мусимо сказати про їхню ефективність. Там, ви вообще, блін, в своєму розумі, ви мусили дати ці гроші там, типа, ще в березні, квітні, ну хай влітку цього року, щоб були закупівлі, щоб це все обладнання привезли, щоб його встановили, щоб воно зараз працювало. І щоб у нас було пофіг. Розбили, блін, одну велику котельню, да, там, типа, одну велику там підстанцію, а у нас 10 маленьких, а в 10 маленьких, а ну попробуйте поцільте там у всі 10, да, там, ну, збили ще одну, а ми ще одну поставимо, а 9 зато дають тепло і світло містянам. І от замість того, щоб якби децентралізувати оцю енергетичну інфраструктуру, от, вони займались, Міндіч займався просто тим, що, блін, там, типа, наламував державу на гроші. От. І в той же час, водночас, вони для того, щоб проголосували, у них ж були проблеми з бюджетом, вони дають групі Палиці, це група «За майбутнє», або в простонароді їх називають «За Майбах», дають на наступний рік 6,6 мільярдів, і навіть цього року вже проводять тендер на проєктно-кошторисну документацію, на що? На дорогу до Буковелі. Ну, то що, звісно ж, ну а куди ж нам тратити гроші? Тобто ми розуміємо ефективність, да? І до чого це все? До того, що Зеленський замість того, раз ти вже ж взявся і ти контролюєш, да, ти Єрмак пропав десь, але ти ж, гадство, взявся відповідати за все. Так, круїзи, це, звісно, хорошо, поїхали там, перетерли, там перетерли, але ж твоя, Зеленський, відповідальність, що в Сумах зараз немає світла, немає води, і, ну, як виживати людям, через тиждень будуть морози. Зараз ще хоч там у нас там 0 плюс 2, а коли буде мінус 10, мінус 12. Зеленський, як виживати? Розкажи, приїдь і розкажи, приїдь в Суми і поговори не з головою обласної військової адміністрації, не з ряженими, а з простими людьми. Ну, але ж він буде боятися це робити. Що ще відбувається у світі, поки у нас Зеленський роз'їжджає, якби, ще раз скажу, роз'їжджає для того, щоб поки що тут стих градус, да? А він говорить тільки, ну, що ми чуємо, одне і те ж. Незламна потужність, потужна незламність, нам європейці дадуть заморожені активи, потім не дадуть, дадуть, не дадуть, нам дають зброю, ми тут там типу готуємо план миру європейць, Європа плюс Україна на противагу трампівському і російському, і ми от уже місяць там готуємо план. Та просто скажи, що виводиш війська, Він наче сказав, що ні, ми не маємо права виводити, да, правильно, тому що ти будеш, Володимир Олександрович, державним зрадником, якщо виведеш війська із Слов'янська, з Краматорська. Але ж можна пошептати Сирському, що типу потихоньку здати їх, там вроді ж ми не виводимо, нас витіснили. Може таке бути? Ха, знаючи Зеленського і всю його брехливу камаріллю, звісно, може бути. І тому ми переживаємо за це. <clears throat> Тепер європейці. Європейці з одного боку молодці. Зараз всі на перегонки декларують, що ми не сцимся, ми з Україною, Україна наш форпост, будемо допомагати. І крім деяких отщепенців, типу Орбана і Фіца, Європа якби з нами. Але та ж сама Бельгія, да, там типа нет, ми там розморожувати активи не будемо, передавати їх, вернее, заморожені активи передавати Україні не будемо, там, типа, тому що ми боїмося Росію, потім буде суд. І у нас прийняли бюджет, а 19 мільярдів доларів там не підтверджені, просто от не підтверджені. І ви помножте на 42, і ми бачимо там 800 мільярдів при всьому бюджеті у 4,8 трильйона. Тобто у нас кусок денег, який не продивляється взагалі, як ми збираємося входити в цей бюджетний рік. І нам ніхто ж, звісно, не пояснює. Тобто я опасаюсь, я ж розумію, що це таке там не бюджет не підтверджений, це шкіра не вбитого ведмедя. Ми якби бюджет поділили, там вчителям зарплати підняли, депутатам, що важливо, підняли, але якби, а де ж гроші на це взяти? Одне. От, потім, ну, про Трампа понятно. У Трампа там свій внутряк, свій внутрішній скандал з плівками Епштейна, і тому вони, користуючись нашою слабкістю, слабкість не наша, а тому, що у нас політична криза із-за Міндічгейту, Єрмакгейту, Зеленськогейту, із-за цього всього тиснуть на нас, ну, там, тому що Трампу потрібно чимсь перебити внутрішній скандал, якийсь, щоб там були не там зрада, а тут щоб була перемога, і воно перекриється. От, <clears throat> в цьому плані ми бачимо надзвичайно велику російську дипломатичну перемогу. Відтермінування санкцій, якщо десь вони не відтерміновуються, як там по заправкам Лукойл відтермінували ж аж до лютого, то принаймні не вводять нових. По старим санкціям, ну, фактично там немає якихось перевірок, там, як і хто, які фірми дотримуються. Да? І Путіну стає легше жити. От, і фактично Російська Федерація від самозакоханості і самовпевненості злітає з катушок. Це теж хороша новина, якщо та попередня була погана, то ця хороша для нас. Чому? Тому що Путін поганий стратег. З одного боку нам погано, Бо вони думають, що вони за зиму нас заженуть в блекаути, що фронт рухне, тил рухне. От їхня впевненість. І цю впевненість розбити нам ми можемо тільки пересидівши зиму до весни. Весною у Путіна, ну, фактично не буде іншого, ну, буде тільки дві альтернативи. Або входить в літню кампанію, і там мама не горюй, а хто зна, що воно буде. Починать по-серйозному домовлятися, а не так зараз там, типа, ну, ми ж там, типа, ми ж за мир, ми ж русские. Хотят ли русские войны? Конечно же нет. От. І, ну, і додамо про велике мовчання в цьому плані, от теж на паузі, Китай і Сі Цзіньпін. Китай переживає найбільшу рецесію з часів Ден Сяопіна. Ну, фактично, вони то показують рост там 2%, але я думаю, що це натягнута, і статистика Китая, як і тоталітарної Росії, бреше. От, і вони насправді в рецесії, там суднобудівна, будівельна галузь, там дуже багато галузей просто лягли. От, народець, там внутрішня велика міграція, і з сел приїхав в міста, і тепер откочовав назад в села, тому що в містах немає роботи. Весь світ, от зараз таке відчуття, що на початку тижня щось завмерло, але таке відчуття, що це затишшя перед бурею. От, ну, в самій Україні всі очікують після цієї революції шарикових і швондерів, да, які там <laughs> задушили напівмертвого <laughs> Лева Єрмака, от, і тепер думають, що вони тут отримують якусь суб'єктність. Я думаю, що це затишшя перед чимсь от таким от, що аж трошки жутковато, знаєте, там, що може бути, що вилізе, або якийсь новий скандал у нас, або якісь нові рішення там полоумного Трампа там, чи сумасшедшого Путіна, полетівшого з катушок. Але тримаємо руки на пульсі, знаємо, що Україна вистоїть, як би не хотілося цього там Трампу чи Путіну, тим більше, щоб ми зламалися. Ми не зламаємося. Підписуйтесь на мій YouTube канал, будь ласка, лайкайте, будь ласка, коментуйте, щоб відео піднімалося. Ну, знаємо, що незважаючи на всі зусилля цієї камарілії Зеленського, Україна стоїть, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.